Добрий день, шановні виноградарі. Сьогодні 25 червня 2024 року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Мене звати Марина. Сьогодні знімаю ще одне відео про запилення на моєму винограднику. Яке запилення. Ну, а також буду показувати стан листа, тому що буду сьогодні проводити третій обробіток. І, можливо, ви побачите, що виноград у мене в прекрасному стані, немає ні мільдію, ні кліща, ні оїдіуму. Жодного прояву я не бачу. Ось. І це перший виноградик, це Кріптон. Ось дивіться, ось так запилився. Такі трошки перцевидної форми ягідки. Є й таке, не знаю, що це таке. Чи то, напевно, пізніше цвіло, чи що. Ну, осипане щось. Осипане. Да. Угу. Ось так запилився. В принципі, непогано. Ще так його треба буде потрусити, це все, щоб лишнє все осипалось. А ці залишки сухенькі від свіжого винограду, щоб вони осипались, треба так підтрушувати. Ось так. Так. А листочок, бачите. Так. Показую Каталонію. Така Каталонія. Така. Тоже наче нормально. Так, все ще Каталонія, бачите, яка різниця на одному кущі. Видно, раніше ця гронка зацвіла. Так. Так. Що це в мене? Це мальчик з пальчик. Ось такі листочки чисті. Це преображення грона, дивіться, які великі. Дуже добре запилення. Також все добре.
Кишмиш Афродіта. Бачите, добре запилення. Я ще не нормувала ніде нічого. Це ж треба нормувати і так кожну грону обтрушувати. І вона тоді буде красивіша. Так, все. Ось Афродіта. Гарно. Афродіта гарна. Гарне запилення. Так. Так, а ось показую, в мене тут висаджений кущик аватару. Є гронка. Бачите, є гроночка, сигналка. І вже видно, що воно там з такими ямочками, що це дійсно аватарчик. Таке в нього листячко нижнє. Ось деякі листочки червоніють. Це його така сортова особливість. Він такий хоч і червоненький, але він нема ніде такого тут засохшого, ніде нічого. Він еластичний. Ось. Я від багатьох виноградарів чула, що саме аватар має таку сортову особливість, що в нього красніє, червоніє листочок. А так далі, ось бачите, він зелененький, все добре. Оце поряд дуже гарно запилився. Бачите, урум. О, згадала. <laughs> Я думала, вже забула. Дивіться, по дві гроночки. Ось. Гляньте, яка краса. Як? А тут ось три навіть. Це ж треба буде щось його ще нормувати. Як таку красу вирізати, не знаю. Так, тут у мене ще є посаджений справжній клубнічний. Ось такої форми гронка. Ягідка ще така маленька тут. А ось тут, дивіться, клубнічний вже більші ягідки. Запилення дуже гарно. Дуже гарно. Зараз вам покажу клон клубнічного, як запилився. Ось дивіться, ось це клон клубнічного. Забуваюсь листочок показати. Бачите, в хорошому стані листочки. Так. Бачите, ось так у нього більш така рихліша гроночка, і він дуже-дуже рано достигає. Набагато раніше, ніж звичайний клубнічний.
Буде достигати, я вам його покажу, бо минулого разу <laughs> забула зняти свій клубнічний оцей клон. Мені він сподобався. Хто видаляє, то хай видаляє. Мені подобається. Я його не прикривала на зиму, він у мене добре перезимував. Ось. І дуже смачний виноградик. Ось таке опилення. В нього більш рихла грона. Показую, така краса цвіте тут. Лілії. Так, а це хамелеон. Отакі запили. Ну, ягода нальється, думаю, теж все нормально буде. Так, здоровий лист. Все добре. Це підійшла до нізіни. Ось такі в неї гронка. Так, наче також непогане запилення, тобто, ну, тут буде з чого вибрати, я думаю. Ягідка нальється. Так, а ось золоті ворота якось в цьому році, ну, не дуже, не дуже. Такі якісь рихленьке все. Ну, побачимо. Побачимо, що тут. Ну, у нього дуже велика ягода, то я думаю, коли нальється, то буде так непогано виглядати на гронки. А ось кішміш бріз. Ось також гарно запилився. Листочок такий у нього чистюсінький. Так, а це зорінька. Зорінька, бачите, пилення чудове. Ось. Великі грона. Я в минулому році робила по півгрони. В цьому році подумаю, як її тут краще буде. Так, це золота королева. Ось така ягідка вже. Це золота королева. Також хороша. А це хочу показати Атос. Атос, Атос, Атос. Запуталася. Ой. Покажись, покажись. Та. Ой, божки. По суті, дивіться, запилення непогане. В цьому році в Атосі. Може, там десь щось і є, якийсь горох, але я вирішила його в цьому році, я його не буду стригти, тому що його так важкувато стригти. А він добре і запилився, по суті. Ну, ми його зазвичай самі з'їдаємо, роздаємо родичам.
Він роздається і з'їдається, тому що це самий перший виноградик на моїй ділянці. Хоч, бачите, ягідка ще маленька, але нічого, він так бистро-бистро почне наливатися і бистро закрашуватися, і все рівно буде самий перший. Так, а ось мій ландиш. Я думаю, всім цікаво подивитися, як запилився в цьому році в мене ландиш. Дивилась відео, так бачила, що в декого він осипався. Думаю, що ж там в мене? Ну, в мене наче нормально все. Тут я ще його не підтрушувала. Тут, бачите, всякі ці підсохші ягідки на ньому є. Ну, ось таке запилення. Там, дивіться, гронка гарна. Бачите, ось. Ось так. Ось тут таке запилення. Ось тут таке. Воно все це наливається і дуже гарно виконані грона виходять. Так, ось тут такий. Ну, нормально, я б не сказала, що він там прямо сипаний. Гарні грона будуть у мене ландиша. Гарні грона. Ось ще ландиш. Так, де він? Ось, ось. Це ландиш. Бачимо. І ось. І ось ландиш. Зараз ще монарх покажу. По суті, в мене монарх і ландиш, вони мене радують, вони добре у мене опилюються. Чула таку думку, що він негативно реагує, ці, ну, два винограда, ландиш і монарх, вони негативно реагують на полив і внесення добрив в ґрунт до того, як сформувалась ягідка. Тобто вони можуть із-за цього сипатись. І я так спостерігаю, що, швидше за все, можливо, саме із-за цього. Чи прищіпувала я верх плодоносної лози? Ні, розповім. Перший рік прищіпувала. Гронка були просто зразкові, дуже гарні. На слідучий рік, це в минулому році, вирішила не прищіпувати і провірити, так поспостерігати, чи це правда, чи воно дійсно допомагає та прищіпка. Не прищіпувала. І знову ж таки грони, відео я засняла про ці сорта, Ви бачили, грона були шикарні. В цьому році також нічого не прищіпувала і також все добре. Тобто в мене такі підозри, що все-таки особливо ці сорта, Ландиш і Монарх, не треба ні підживлювати, ні поливати, поки він ось не набере от такої, ні, це не ось він. Це Дар'я. Поки він не набере такого стану вже сформованої ягодки, ну, стану гороху хоча б, я так думаю. Ну, я ж вам говорила, що я взагалі не поливаю виноград і не вдобрюю виноград свій. Тому результати завжди в норм. Поки що все добре. Ось, це третє плодоношення, все нормально. Зараз монарх покажу. Дивіться, монарх. Ось такі гронка. Ось так. Ось такі. Такі невеличкі гронка в нього. Але вони ж так нальються. Така величезна ягода в них. Ось гронка чимало. Дивіться, в якому стані. Ось листок, дивіться, шикарний. Ніде хвороб ніяких не видно. Ось, бачите, все добре. Все добре. Ось тут саженець посажений. І ось такий трусить вітер. Ось так. Такий монарх. Я не підтрушувала ще це. Після цвітіння підтрушувати треба. Все добре, бачите? Гронка гарні. Все. Такий монарх. Так, оце вальок. Ось такі збиті гроночка будуть. Гарне запилення. А це ось бананас. Бананас ще. О, гляньте. Також гарно дуже запилився. Великецькі грони. Великецькі грони. Отак. Бананас. Ну, тут він переплітається, це з Дар'я. Тоже нормально. Ну, це все сухеньке, це не сіра гниль, це якби залишилось тут від цвітіння всяка ця. Все. Його ж треба все так перебрати кожну грону, втрусити, почистити від цього сухоцвіту, який залишився на гроні. Бачите? Ну, тепер красиво, тепер все добре.
Так, оце лівія. Така лівія. Ось прям гарнюща. Раніше цвіла. Ці гроняки. Ну, коли цвів виноград, то лили дощі у нас. Тому так якесь таке нерівномірне запилення. Ну і на деякому винограді все-таки гороху чималенько. Ось дивіться, оце талдун. Таке погане запилення в цьому році. Талдун. Ну, ось. Це лівія. Показую талдун, ось бачите, погане запилення. Це талдун. Ось такі були гарні гронки, я так раділа, думала, ось буде в мене багато талдуна, а він не запилився нормально. Ай, вийшло. Бачите, недопилений. Ну, саме попав під цвітіння, його саме видно так дощі лили, і воно погано запилилося. Це таке. Це чорний хрусталь. Бачимо такі мітли. Гляньте, які великецькі грона у нього. Нормальне запилення, там може де якийсь і горошок, то це ж м'яконасіннева форма. Ось то я його не прорізаю ніколи, просто так його гарно треба буде потрусити, почистити. Ось від таких оце недоопилених ягідок. Так. Ось, цимус. Цимус такі грона. Це дві гронки. Одна ось видно пізніше цвів, а ця гронка раніше цвіла. У нього завжди таке красиве опилення. Грона виглядає гарно. Показую пам'яті вчителя. Ось дивіться, ну які вже ягідки з того боку грону. Так, ось трошки недоопилено. Нічого, я тут думаю, буде з чого вибрати. Ось так. Такі пам'яті вчителя. Лист. Лист здоровий. Бачите, ще залишки ридомілу на ньому ще залишились. Ось. Молоденький листочок. Ось так. Ось так.
Гляньте, скільки треба чеканити. Познімаю відео та буду чеканкою займатися, щоб легше його було обробляти. Так, а це краса балок. Гляньте. Така також недоопилена. У мене краса балок. А бачите, така картина, як і в минулому році, але вона нальється. Буде добре. Тут і прорізувати немає чого. Кажуть, що вона завжди переопиляється. У мене якась така проблема, що вона завжди недоопилена. <laughs> Я вже пірада, щоб вона переопилилась. Не хоче вона в мене переопилятись, недоопилюється завжди. Ну, це також третє плодоношення. Ну, таке. Гроночка непогана. Нічого, вона нальється, буде гарно. Горошок треба буде попрорізати трошки, трошки, але десь щось залишити гороху, бо геть лиса залишиться гронка. А тут поряд байконур, який, по суті, завжди красавчик. Бачите? Так, гарно виконані гронка. І він завжди гарно запилений. Бачите? Це також краса балок. Тут наче нормально. Це клубничка цвіте, бачите? Цвіте. Там ягідка вже є. А ось дивіться, яка. Ось така ягідка зав'язалась. Така полуничка. Так, а це виноградник софа. Чи софа? Софа, напевно. В минулому році дві гронки були. Які ж вони були гарнющі. Я в інстаграмі там тільки сфоткала, виставила, а на відео я якось забулась показати софу. Гляньте, яка в неї червонувата лоза, плодоніжка, також така перчикова форма. Тут вона грон накидала кучу. Так, буду ще дивитися, що тут залишати. Ось така софа. На смак мені дуже сподобалось. Все добре.
Ну, я так не весь виноградник показала, лише деякий. Ну, запилення, я б не сказала, що ідеально. Ну, нормально. Погодні умови завжди під час цвітіння зазвичай не дуже добрі, то дуже жарко, то дощі льють, то такі. Так як лили дощі в нашій місцевості, то, по суті, наче так нормально. На четвірку запилення. Все, до побачення.